У мене не було клієнтів дуже довгий час. Я не знав, що з цим робити. Було відчуття, що я щось роблю не так, що всіх десь навколо є клієнти, що всі десь щось працюють, всі мають якусь базу, до кожного всіх повертаються, а в мене нічого немає. І найгірше, коли в тебе немає клієнтів, це що ти в, тако, в такому ступорі і що в тебе навіть немає жодного поняття, як їх далі знайти, коли ти знаєш, що ти будеш е, комусь корисний, але ну просто от банально тебе ніхто не помічає. Я графічний дизайнер. Почав вивчати дизайн з тринадцяти років. Я пробував багато різних варіантів пошуку клієнтів і зараз про це розкажу. Хочу наголосити, що це буде відео суто про мій досвід. Це не обов'язково, я не експерт з пошуку клієнтів, в мене їх самого не так багато. Я теж в цьому розбираюся, шукаю, який спосіб буде кращий, який ні. Це відео якраз для того, щоб просто поділитися своїм досвідом і наштовхнути вас на якусь свою думку, на якусь свою ідею, як знайти клієнтів на фоні мого досвіду. Фріланс-біржі, от я зрозумів, я скільки раз не стараюся на них заходити, ну це не моє, я не знаю. От воювати з індусами, придумувати треба, там, там просто буквально треба ні за що працювати постійно, скидувати якісь нароб... напрацювання за там якихось десять доларів, і при тому, що твоє напрацювання побачить наступний індус і за п'ять доларів запропонує краще, ніж ти. Ти воюєш за мінімальні гроші з індусами. Я зрозумів, що скільки б я не старався знов, знов, знов заходити на ті фріланс-біржі, ну воно не моє, там немає клієнтів, я там не можу знайти нормальних клієнтів, щоб отак з ними співпрацювати. А тим більше в сфері графічного дизайну, коли графічний дизайн – це, напевно, найпопулярніша сфера фрілансу і фріланс-бірж, де є мільйон всяких різних людей, які можуть робити то-то, то-то, то-то. І сто процентів на вакансію відгукнеться якась людина, яка зробить краще об'єктивно, ніж ти, і дешевше. Мені здається, що фріланс-біржі підходять для тих, хто супер якийсь геній, який робить дуже швидко, дуже зручно і дуже якісно, дуже класні роботи за мінімальний прайс. Оце, от, якщо ви така людина, то прошу bardzo. Але я не вважаю, що я роблю якісь геніальні роботи. Я просто роблю то, що роблю, десь будуть появлятися якісь мої роботи. Тут, зрештою, функція комунікації з клієнтом виконується через мене, і я її виконую в найкращий цей спосіб, і, в принципі, в мене непогано це виходить. Але сказати, що я геній і що я буду робити, тратити купу часу заради п'яти доларів, ні. Напишіть в коментарях, який у вас досвід з фріланс-біржами, як у вас виходить, не виходить. Можливо, ви розділяєте мою думку, можливо, ні. Можливо, мені треба якось більше погрузитися в фріланс-біржі. Можливо, якось... Коротше, напишіть свої думки в коментарях, це буде корисно для мене почитати, я вам відповім, можливо, на якісь, на основі свого досвіду, на ваші якісь запитання. Інші люди почитають ваш досвід, їм буде це корисно. Ви можете почитати досвід інших, і вам буде це корисно. За писання коментарів ще нікого не вбивали. Але де шукати клієнтів, якщо не на фріланс-біржі? Я запускаю TikTok. Думаю, що треба зробити якийсь конвейерний контент, тому що TikTok зазвичай, ну, він любить, коли в нього постять просто регулярно, кожен день, бажано навіть більше, ніж по одному відео на день. А я розумію, що хороших якісних дизайнів я не зможу просто робити кожен день, тим більше, ну, на сто відсотків не, роз, не знаючи, що вона, що вона спрацює і що цей TikTok зайде. Я розумію, що треба щось швидке, щоб не тратило мого часу, зусиль. І я просто беру якісь дизайни з Canva, перероблю їх якось так, щоб вони виглядали автентично, і заливаю ці дизайни в TikTok. Так я знаходжу іншого дизайнера, який мені час від часу скидує свої Т З, коли у нього там запара по, по роботі, в нього багато роботи, він мені якусь частину своїх завдань скидує. Він не дуже багато платив. Це було дуже рідко, коли він скидував. Але TikTok я перестав робити, тому що зрозумів, що моя цільова аудиторія, тобто власники малих і середніх бізнесів або менеджери, не сидять просто в TikTok так часто, так багато, щоб їх там шукати. Треба міняти соцмережу на більш відповідну до моєї цільової аудиторії. Тож я відкрив для себе соцмережу Threads. Я почав писати Threads. По-перше, мені це подобається, бо в плані TikTok тобі треба створити все рівно щось, е, ну, принаймні відео там, або якісь просто картинки залити. Коротше, там все рівно треба трошки попаритись над контентом. А от в Threads просто якусь думку написав, і воно пішло. Потім думку написав, виставив пару робіт, і воно пішло. І воно так поститься, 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 люди бачать, відписують, швидко дають якийсь фідбек. І це якраз для мене це якраз найкраща соцмережа, де можна постити от якраз і шукати клієнтів, де можна постити. І я от зараз в ній розбираюся, пощу регулярно і навіть маю кілька клієнтів. З Threads в мене було найбільше клієнтів, найефективніше. Я знайшов е, одну клієнтку, потім вона привела якось по, сафар, по сарафанному радіо другу клієнтку. Потім я знайшов клієнтку на монтаж, потім я знайшов клієнтку на... Ну, коротше, в Threads я знайшов досить багато клієнтів, тому рекомендую писати Threads і взагалі відкривайте свої соцмережі. Я зрозумів, що після фрілансу треба йти в соцмережі саме, демонструвати людям, що ти вмієш, максимально всім розказувати, що ти графічний дизайнер. Наприклад, оце відео на YouTube, яке я записую, це теж спроба знайти якогось свого клієнта. Правда, це зовсім не та цільова. Я це відео записую для того, щоб поділитися своїм досвідом. Можливо, ви наштовхнете мене на якусь е, хорошу думку або поділитися своїм досвідом, як ви знаходите клієнтів. Я використаю ваш спосіб, або ви використаєте мій спосіб. Коротше, два способи, які я ще не провіряв, але я в нас в майбутньому провірю. Перше, це платна реклама. Ну, запустити Instagram або там в Тіктоці і запустити креатив, типу, привіт, я графічний дизайнер, зроблю для тебе то таке-то, таке-то, пиши мені в Instagram. І запустити платну рекламу з цим. Я не впевнений, чи це спрацює. В якому плані? Ви потратили п'ятдесят доларів на рекламу. Приходить клієнт, який потратить п'ятдесят доларів. В результаті ви нічого не зробили, при тому, що ви зробили купу роботи, запустивши креатив, рекламу і зробили працю клієнту, ви пішли в ноль. Тому от я не знаю, наскільки рентабельність цієї реклами, наскільки вона зараз дорога і наскільки вона приводить клієнтів, але я точно спробую і перевірю цей спосіб. Можливо, це якраз ідеальний спосіб, щоб мати конвейер клієнтів, щоб не робити купу всяких креативів, щось придумувати, а просто залити креатив і час від часу включати рекламу. От включив рекламу, появилися клієнти, там кілька. Зробив, от в ідеалі, як я це розглядаю, щоб реклама коштувала там десять доларів, появляється кілька клієнтів там по двадцять доларів. Ти зробив, заробив з них, реінвестував в рекламу, і такий, такий конвейер має працювати. Другий метод, який я думав, прийти фізично до кожного закладу в моєму місті і запропонувати їм свої послуги. Це такий дуже спірний метод, тому що зазвичай в закладах працюють працівники, а не власники бізнесів, і ну, їм зазвичай по барабану. В мене дівчина працює в гастро, і я от в неї питаю, якби до тебе прийшов якийсь там графічний дизайнер, залишив там свою візитку, чи то ти би взагалі хоч передала його власнику? Вона сказала, блін, та таких дуже багато приходять, пропонують якісь свої послуги, і не факт, що ти взагалі сі ві приносять, і не факт, що ти взагалі будеш помічений, і ми можемо взагалі про тебе забути. Але, типу, є шанс, що вона би передала, але він малий. Без візитки, але я перевірив якось це на... До речі, це я зробив вчора. Я був в квітковому магазині і там невзначай запропонував свої послуги, сказав, що я там графічний дизайнер, може комусь там колись там треба. Бачив по їхніх лицям, що їм так в жопі, хто я там роблю, що я там роблю. Вони сказали, що передадуть шефу. Я впевнений, що ніхто там ніколи ніде нічому нікому не передасть. Хоча шефу в той момент може треба буде зробити якусь нову візитку, якийсь новий постер рекламний або там оновити логотип. Але ніхто ніколи йому не передасть. Тому цей спосіб, я думаю, перевірити, можливо, в якомусь майбутньому, але поки що не вважаю це за ефективний спосіб. Я би краще перевірив платну рекламу, якщо б воно не спрацювало, то перейшов би вже до іншого способу.
Змінив би вже підхід на такий. Але що я зробив замість цього? Я просто написав всім закладам зі свого міста в Instagram. Десь тридцять закладів я написав. В результаті мені відповіло ноль людей. <laughs> Я не знаю навіть, чи хтось там читає той Instagram в тих закладах. Я просто... Чи може комусь, ну, може нікому не треба на даний момент таких послуг. А може взагалі там ніхто ніколи не читає той, той директ, не знаю. Але відповіло мені ноль людей. Тому сказати, що цей спосіб ефективний, не знаю. Якщо б ви написали, наприклад, сто штук, може би хтось один відповів. Але часу, скільки ви потратите, щоб написати сто штук, ну ви потратите часу і зусиль набагато більше, ніж би ви заробили там з одного клієнта, який там напише, що давайте співпрацювати. Тому я думаю, що це не супер ефективний метод. Які робимо висновки? Треба перевіряти, пробувати, придумувати. Прийшла якась ідея одна, і ви такі: о, треба попробувати. Або мозок швидше всього, що вам скаже, ні, це херня, це дебільна ідея, швидше всього, що не буде з цього клієнтів. Наприклад, як мені мозок підказує, що я буду ходити фізично і роздавати ці, і роздавати візитки. Але я все рівно спробую цей метод, тому що то, що вам каже мозок, не означає, що це правда. Так само і інші можуть казати, ні, це не працює, це якась дурня, воно не піде. Так візьміть просто і попробуйте. Спрацює – класно, не спрацює – окей, пішли далі. І так приходить нова ідея, перевірили зразу. Не зайшло – окей, йдемо далі, шукаємо нову ідею. Зайшло, користуємося, привозимо нових клієнтів, і так взагалі завжди в фрілансі мало би працювати. Це взагалі таке правило, яке я постійно використовую і живу, в принципі, за таким принципом. Тому пробуйте.